Вам знайома ситуація? Ви на льоду з самого ранку, пробурили двадцять лунок, сусід тягає одну за одною, а у вас тиша. Думаєте, йому просто пощастило? А я скажу – ні. Він просто не робить одну помилку, помилку, якої припускаються дев'яносто відсотків рибалок, і, можливо, ви теж. Сьогодні ми поговоримо не про мормишки чи наживку, а про найголовніше – вибір місця для лунки. Я розкрию вам секрет, який переверне ваше уявлення про зимову риболовлю. Ви зрозумієте, чому дідівські методи часто ведуть у глухий кут. Додивіться до кінця, і я гарантую, ви по-іншому подивитесь на знайому водойму. І нарешті зрозумієте, чому у вас не клювало. А до речі, напишіть просто зараз у коментарях, за яким принципом ви зазвичай обираєте місце для першої лунки. Роками нас вчили простому правилу: прийшов на лід – шукай очерет. Або шукай найглибшу яму, або бури там, де минулого разу клювало, або ще простіше – сідай там, де вже сидить натовп. Звучить логічно, правда? Це прості зрозумілі орієнтири, іноді вони спрацьовують, але найчастіше це просто постріл навмання. Ми звикли думати, що риба або є, або її немає, що все вирішує погода, тиск, фаза місяця. Але ми забуваємо головне – взимку риба не гуляє по всій водоймі. Вона стоїть у дуже конкретних, часто крихітних точках. І наше завдання – не сподіватися на удачу, а знайти ці точки. Старі звички змушують нас ігнорувати справжні ключі до успіху, які лежать буквально у нас під ногами. Отже, почнемо з головного міфу. Міф номер один. Де глибше, там і риба. Це перше, що спадає на думку. Здається, що в ямі риба почувається безпечніше, там тепліше. Але це пастка для нашої логіки. Взимку на великій глибині часто виникає дефіцит кисню, особливо в глуху зиму. Риба цього не любить. Вона шукає не глибину як таку, а комфортні умови, а це кисень і, звичайно, їжа. Часто корм знаходиться зовсім не в найглибших місцях. Тому, коли ви вперто бурите лунки на руслі або в центрі озера, сподіваючись на трофей, ви можете годинами сидіти над безжиттєвою пустелею, а вся риба в цей час може стояти на два метри вище по схилу, де їй просто краще дихається і є чим поживитися. Запам'ятайте, глибина – це не мета, а лише один з багатьох факторів. Тепер другий популярний міф – завжди бури біля очерету. Очерет – це дійсно хороший орієнтир. Це укриття, це природна межа, де часто крутиться дрібна рибка, а за нею і хижак.
Але є велике кале. Це правило працює переважно по першому льоду, коли лід ще тонкий і під ним достатньо світла та кисню. Риба активна і тримається біля берегової зони, та щойно зима вступає у свої права, лід товстішає, сніг вкриває його товстим шаром. Ситуація змінюється. Підводна рослинність починає гнити, виділяючи сірководень і поглинаючи дорогоцінний кисень. Риба йде з цих місць, і ви, приїхавши в січні на своє заповітне місце біля очерету, можете не побачити жодного клювання, хоча в грудні ловили тут відрами. А тепер давайте розкриємо карти. Головна помилка дев'яносто відсотків рибалок – це ігнорування мікрорельєфу. Ми звикли мислити масштабно – яма, русло, мілина, коса. А риба взимку мислить сантиметрами. Уявіть собі підводний світ. Риба стоїть не просто на схилі, вона стоїть на межі цього схилу. Вона стоїть не просто на дні, а біля маленького камінчика чи корча. Вона шукає найменшу аномалію, яка дає їй укриття або перевагу в полюванні. Наша помилка в тому, що ми буримо лунку в центрі ями, а не на її краю. Ми буримо на рівному плато, а не на його межі з глибиною. Ми шукаємо великі об'єкти, а вся риба збирається навколо ледь помітних змін дна. Саме ці незначні, на перший погляд, деталі і є ключем до стабільного улову. Що ж таке цей мікрорельєф? Давайте розберемося простими словами. Це будь-яка, навіть найменша нерівність на дні, перепад глибини на двадцять-тридцять сантиметрів. Це вже мікрорельєф. Невеликий горбок, який ледь помітний при промірі глибини, це мікрорельєф. Самотній великий камінь на піщаному дні, невелика траншея, старе русло струмка. Будь-що, що порушує монотонність дна. Для риби, особливо взимку, коли вона мало активна, така аномалія, то це все. Це і дім, і засідка, і їдальня. Вона не буде плавати по рівному полю. Вона буде триматися за цю нерівність, як альпініст за виступ у скелі. І наше завдання – знайти саме цей крихітний виступ, а не всю гору цілком. Давайте проведемо простий експеримент у вашій уяві. Уявіть собі абсолютно рівну гладку підлогу в кімнаті, де б ви сховалися, якби були маленькою рибкою. Ніде. Вам тривожно, ви на видноті. А тепер покладіть на цю підлогу одну книгу. Всього одну. Де ви будете? Правильно, ви притиснетесь до цієї книги. Вона дає вам відчуття безпеки, це укриття. Дно водойми – це та сама кімната. А риба завжди буде шукати свою книгу. Це може бути що завгодно. Затоплений корч, невелике заглиблення, край підводної рослинності. Коли ми буримо лунки хаотично, ми сподіваємося випадково потрапити на цю книгу. А правильний підхід – це методично шукати її, знаючи, що вона точно десь є.
Добре, скажете ви, а як знайти цей мікрорельєф, якщо у мене немає дорогого ехолота чи підводної камери? Дуже просто. Нам знадобиться інструмент, яким користувалися ще наші діди. Це звичайний глибиномір, важкий грузик на міцній жилці чи шнурі. І тут є важливий нюанс. Нам потрібен не просто глибиномір, щоб зрозуміти глибоко чи мілко. Нам потрібен інструмент для простукування дна. Опускаючи важкий грузик, ми можемо відчути характер дна. Глухий удар і грузик в'язне – це мул. Дзвінкий чіткий стукіт – це камінь або твердий пісок. Відчуваєте легке шарудіння? Можливо, це черепашка. Вже ця інформація дає нам величезну перевагу і малює в голові карту дна. А тепер сам процес пошуку. Забудьте про тактику одна лунка тут, інша через двадцять метрів там. Наш підхід методичний. Оберіть перспективну ділянку, наприклад, уявну лінію від берега до центру озера, і починайте бурити лунки. Але не рідко, а з кроком, скажімо, п'ять-сім метрів. І в кожній лунці ви не поспішаєте ловити, ви ретельно проміряєте глибину, не просто ну десь метри три, а точно. Відміряйте на шнурі глибиноміра метки і записуйте або запам'ятовуйте. Лунка номер один – три цілих дві десятих метра, лунка номер два – три з половиною, лунка номер три – три цілих вісім десятих, лунка номер чотири – раптом знову три з половиною. Ось вона. Ви знайшли перепад, брівку. Це і є наша ціль. Розповім вам історію з життя. Якось приїхали ми з товаришем на знайоме водосховище. Він, як завжди, почав бурити по старій схемі. Одну лунку біля очерету, другу на ямі, третю ще десь. А я взяв одну ділянку, квадрат десять на десять метрів, і насвердлив там дванадцять лунок. Він сміявся, казав: «Ти що, решето робиш? Рибу всю розлякаєш». Я мовчки проміряв глибину в кожній і знайшов крихітний горбок з перепадом всього в пів метра. Я сів на лунку, яка знаходилась якраз на схилі цього горба. Через десять хвилин я витягнув першого окуня. Через годину у мене було два десятки гарних матросів. А товариш мій так і ходив по всьому озеру в пошуках рибальського щастя. Не рибу треба шукати, а місце, де вона любить стояти. Давайте детальніше зупинимося на понятті брівка або звал. Це найцінніше, що ви можете знайти під льодом. Брівка – це межа, де рівна ділянка дна переходить у схил або де пологий схил переходить у крутий. Це може бути верхня брівка або нижня.
Чому це так важливо? Тому що це природний маршрут для риби, це як стежка в лісі. Хижак використовує брівку для засідки, підстерігаючи малька, який піднімається з глибини. Мирна риба ходить вздовж брівки, збираючи корм. Якщо ви знайшли брівку, ви знайшли рибну магістраль. І ловити треба не над брівкою і не під нею, а саме на ній. Тобто ваша мормишка має грати прямо на цьому перепаді глибин. Щоб зрозуміти, чому це працює, треба залізти рибі в голову. Взимку її метаболізм сповільнюється, вона не буде ганятися за вашою мормишкою через усю яму, вона економить енергію. Тому вона обирає позицію, яка дає максимальну перевагу при мінімальних витратах сил. Брівка – це ідеальне місце, стоячи на межі схилу, риба контролює і мілину, і глибину, їй не треба далеко плисти за їжею, їжа сама пливе повз неї. Тому, коли ви опускаєте свою приманку прямо на таку стежку, риба реагує майже миттєво. Це її територія, її обідній стіл. А коли ваша лунка знаходиться за три метри від брівки на рівному дні, риба може просто не побачити вашу приманку або полінуватися плисти за нею. Давайте тепер пройдемося по конкретних видах риб. Почнемо з улюбленця багатьох – окуня. Цей смугастий розбійник обожнює аномалії. Його улюблені місця – це невеликі підводні горби, пупки, окремі камені або затоплені корчі. Він може стояти як на самій вершині такого горба, так і біля його підніжжя. Тому, знайшовши таку аномалію, її потрібно оббурити з усіх боків, зробити лунки на вершині, на схилах і біля основи. Дуже часто зграя окуня стоїть нерухомо, і клювання починається тільки тоді, коли мормишка буквально падає їм на голову. Пам'ятайте, окунь любить тверде дно, пісок, гальку, камінь. Якщо ваш глибиномір передає глухий стукіт, ви на правильному шляху. Тепер про плотву. Ця риба, на відміну від окуня, більше любить рівні ділянки, але з однією умовою – це мають бути так звані столи або підводні плато, які межують з різким звалом у глибину. Плотва виходить на ці рівні ділянки годуватися, а при найменшій небезпеці скочується у глибину. Тому шукати її треба саме на межі. Пробуріть лінію лунок, що перетинає такий стіл і виходить на звал. Починайте ловити з найглибших лунок і поступово рухайтеся на мілину. Часто плотва стоїть на верхній брівці, там, де плато тільки-но починається. Вона любить трохи замулене дно, де можна знайти мотиля. Тому якщо грузик трохи в'язне, це хороший знак.
А що ж лящ? Цей поважний мешканець глибин теж не стоїть аби-де. Взимку лящ дотримується своїх підводних доріг. Найчастіше це старі русла річок та струмків, що проходять по дну водосховища, або просто витягнуті підводні траншеї. Знайти таку траншею – велика удача. Лящ переміщується по ній, як поїзд по рейках. Ваше завдання – знайти цю колію і поставити свою станцію прямо на ній. Тут без методичного проміру глибин не обійтися. Потрібно знайти заглиблення, визначити його напрямок і оббурити його. Лящ, на відміну від окуня, може стояти і на мулистому дні. Головне для нього – наявність такого чіткого маршруту. Ще одна велика помилка, пов'язана з вибором місця – це стадний інстинкт. Ви приїжджаєте на водойму і бачите натовп рибалок. Перша думка – ага, там клює, треба йти туди. І ви сідаєте у двадцяти метрах від них, бурите лунку і чекаєте. Але це пастка. По-перше, можливо, у них клювало годину тому, а зараз уже тиша. По-друге, велика кількість людей створює шум, який відлякує обережну рибу. По-третє, найчастіше натовп збирається на очевидних, загальновідомих точках, які вже добряче вибили. Найкращі ваші риболовлі будуть тоді, коли ви підете вбік від натовпу і знайдете свою, ніким не займану, маленьку брівочку чи горбок. Не бійтеся бути одинаком. Уявімо, ви вперше приїхали на незнайому замерзлу річку чи озеро. З чого почати? Не біжіть на середину, сподіваючись знайти там яму. Почніть з розвідки берегової лінії. Влітку ви бачили, де був крутий берег, а де пологий. Це все продовжується і під водою. Крутий берег, швидше за все, і звал під водою буде різким. Пологий – плавний схил. Знайдіть мис, що врізається у воду. Під водою він, ймовірно, продовжується у вигляді коси. Це вже перші зачіпки. Почніть бурити першу лінію лунок метрів за тридцять від берега, паралельно йому, і рухайтеся далі, вглиб. Ваше завдання на першому етапі – не зловити рибу, а скласти приблизну карту рельєфу. Ваші перші десять-п'ятнадцять лунок – це не лунки для риболовлі, це ваші очі, це ваш персональний ехолот. До кожної такої розвідувальної лунки треба ставитися з повагою. Пробурили, очистили від криги, опустили глибиномір, визначили глибину, характер дна, засікли в пам'яті, перейшли до наступної. Тільки після того, як ви зробите цю чорнову роботу, у вас в голові почне вимальовуватися картина. Ага, ось тут іде рівна ділянка, а ось тут почався різкий спуск. Значить, брівка десь між цими двома лунками. І ось тільки тепер починається справжній осмислений пошук. Не шкодуйте часу на розвідку, він окупиться сторицею.
Я називаю цей метод буріння сіткою. Коли ви знайшли перспективну ділянку, наприклад, підводне плато, не варто бурити лунки хаотично. Уявіть собі на льоду сітку з кроком, наприклад, п'ять метрів, і буріть лунки в точках перетину цієї сітки. Так, це вимагає роботи. Але після проміру глибин у кожній з цих лунок ви отримаєте тривимірну карту дна. Ви чітко побачите, де починається звал, де є невеликий горбок, а де ямка. Це перетворює риболовлю з лотереї на точну науку. Ви перестаєте гадати, ви починаєте знати. І тоді ви зможете сісти саме в ту точку, де ймовірність клювання максимальна. Коли ви нарешті знайшли аномалію, перепад глибини, горбок, край коси, ви знайшли золото, але це ще не все. Тепер ваше завдання – локалізувати рибу максимально точно. Якщо ви знайшли брівку між двома лунками, що знаходяться на відстані п'яти метрів одна від одної, то тепер треба звузити зону пошуку. Пробуріть ще кілька лунок між ними, з кроком в один-два метри, щоб знайти саму нитку, найкрутіший перегин схилу, саме там плюс-мінус пів метра, і буде стояти риба. Це ювелірна робота, але саме вона відрізняє професіонала від любителя. Професіонал не просто знаходить район, він знаходить точну адресу риби. Змініть своє мислення. Перестаньте думати так: зараз пробурю лунку і буду чекати. Думайте інакше. Зараз я буду бурити, щоб зрозуміти, де мені сісти і чекати. Ваш головний інструмент на першому етапі риболовлі – це не вудка, а льодобур. Ви геолог, розвідник. Ви вивчаєте невидимий світ. І тільки після того, як ви його вивчили і зрозуміли, ви перетворюєтеся на рибалку. Багато хто робить навпаки: прийшов, сів, закормив, чекає, не клює. Зібрався, пішов на інше місце, сів, закормив, чекає. Це шлях в нікуди. Спочатку аналіз, потім риболовля. Не інакше. І наостанок, фінальна порада, яка випливає з усього сказаного. Не лінуйтеся. Так, набагато простіше прийти і пробурити одну-дві лунки там, де гарно і зручно сидіти. Але зимова риболовля – це праця. Десять додаткових лунок, пробурених для розвідки, заощадять вам години безплідного очікування. Ваш льодобур – це не просто інструмент для створення отвору в льоду, це ваш ключ до підводного світу. Чим краще ви навчитеся ним користуватися не для риболовлі, а для пошуку, тим стабільнішими і багатшими будуть ваші улови. Пам'ятайте, рибу ловить не мормишка і не вудка, рибу ловить голова і, звичайно, правильно пробурена лунка.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Головна помилка, яку роблять дев'ять з десяти рибалок, це не неправильна приманка чи не той час доби, це буріння лунок навмання, засноване на застарілих міфах. Це повне ігнорування мікрорельєфу дна, на якому й тримається вся риба взимку. І знаєте, що є найбільшим відкриттям? Ваш успіх на риболовлі вирішується ще до того, як ви опустили мормишку у воду. Він вирішується в той момент, коли ви працюєте льодобором і глибиноміром. Зимова риболовля – це не про удачу, це про топографію. І тепер, коли ви прийдете на замерзлу водойму, ви більше не побачите перед собою просто біле поле. Ви побачите прихований світ пагорбів, западин і риб'ячих стежок. І головне, ви знатимете, як читати цю карту. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео відкрило вам очі на щось нове, обов'язково вдарте по лайку і підпишіться на канал. У мене в запасі ще багато таких секретів. А тепер мені дуже цікаво. Після перегляду, чи зміните ви свій підхід до буріння лунок на наступній риболовлі, чи будете, як і раніше, вірити старим методам? Напишіть свою думку в коментарях, давайте влаштуємо справжню дискусію.